Обсяг продажу електромобілів дуже сильно зменшується. І якщо вам хтось каже, що в них просто розрив по електричках, то це, повірте мені, неправда. Чому зменшується кількість проданих автомобілів, наприклад, в нашій компанії? Причин декілька. Перша і основна: за попередні місяці ми продали стільки машин, що просто в голову не вкладаються ці цифри. Тобто ринок наситився. Друга причина – це те, що нові автомобілі, які виходять в Китаї, класні реально новинки, в тому числі і від європейських брендів, вони вже не встигнуть приїхати до розмитнення. За розмитнення ще готові платити далеко не всі, хоча вже деякі клієнти замовляють у нас автомобілі з врахуванням розтаможки. І третя причина – клієнти все частіше починають задумуватись про гібриди. Тобто є якась електричка в сім'ї, це добре, і замість того, щоб брати ще одну електричку, багато хто розглядає варіант гібриду. Тобто є як плагін-гібриди, які можна теж підзаряджати і їздити фактично безкоштовно, якщо вдома заряджаєтесь. А є, відповідно, класичні гібриди, де гібридна установка, електроустановка працює чисто для зменшення розходу палива. Тому гібриди зараз починають набирати популярність, а якщо вас цікавить, які гібриди можна провести найбільш вигідно в двадцять, двадцять п'ять, в тридцять в такий бюджет, ставте плюс коментарі під цим відео.